Привіт, друзі! Сьогодні ми знову чуємо шум генераторів на вулиці, а ситуація з електроенергією бажає кращого. Тому саме час підстрахуватися та обзавестись своїм генератором. Але їх сотні різноманітних видів. Тому зараз поговоримо, які є різновиди, який краще обрати і що це взагалі таке. А з вами Дмитро, ви на каналі Secur. Приємного перегляду. Давайте спочатку нагадаємо, що це взагалі таке. Генератор – це силова установка, яка виробляє електроенергію завдяки роботі двигуна, який є частиною її конструкції. Якщо простіше, то це прилад, який спалює певне паливо, бензин, дизель, газ, а енергія, яка утворилася від спалення палива, перетворюється в електричний струм, яким ви вже можете заживити свої побутові прилади. Це якщо дуже просто. Зараз будемо потроху заглиблятися в тему. Є три основні види генераторів. Портативні, можна унести на руках, пересувні на колесиках, який в нас тут стоїть, і стаціонарні. Тут тільки на крані. І найперше питання, з яким стискаються люди, коли хочуть придбати генератор, це бензин чи дизель. Дизельний генератор дорожчий за бензиновий, тому чи варто за нього переплачувати, якщо бензиновий робить те саме, але дешевше коштує. Тут є дуже багато нюансів. Давайте розбиратися. У бензинових генераторах оберт валу досягає трьох тисяч на хвилину. У дизеля приблизно в два рази менше. Тому у дизеля менший знос, менший шум і більше безаварійної роботи. Але бензинові мають кращий запуск при низьких температурах, меншу вагу та прості у обслуговуванні. Як у дизельних, так і у бензинових генераторах є підвид – інверторні. Вони мають всі плюси і мінуси вже згаданих раніше. Але на додачу до цього додають високоякісний електричний струм зі стабільною частотою та напругою. Такі моделі працюють не надто гучно, економно витрачають паливо, довговічні, надійні та компактні, ідеально підходять для високоточної чи вибагливої техніки, оскільки мають чисту синусоїду. Також бувають газові генератори. Вони теж діляться на два типи – компактні і стаціонарні. Компактні розраховані на спалення зрідженого газу із балонів. У бак деяких з них можна заливати бензин, що робить їх більш універсальними. Стаціонарні дуже великі і віддають купу енергії, під'єднуються до системи централізованого газопостачання, але на їх встановлення і експлуатацію потрібен дозвіл від вашої газопостачальної компанії. Цей варіант більше для промисловості та виробництва, а не для дому. Наступний важливий критерій генератора – це потужність. Тут все дуже індивідуально. Вам потрібно хоча б приблизно підрахувати сумарну потужність всіх електроприладів, які ви будете підключати до генератора.
І головне не забути про пікову потужність деяких приладів. Наприклад, холодильник при запуску споживає втричі більше електроенергії, ніж під час звичайної роботи. І вже виходячи з цих даних, обирайте потужність генератора. І завжди краще накидувати плюс двадцять відсотків зверху на всякий випадок. І треба враховувати, що генератор не дуже любить працювати в холосту. Якщо ви до потужного апарату під'єднаєте кілька енергозберігаючих ламп і зарядку від телефона, то він швидко перегріється, адже розрахований на велике навантаження. Тому краще заздалегідь знати, під що саме обирати. На ринку є дуже багато різноманітних генераторів, від маленького, з яким можна поїхати на природу, до величезних, з якими можна заживляти приватні будинки протягом доби. Далі переходимо до фаз. Тут зовсім просто. Якщо є електроприлади, які потребують трьохфазне підключення, то беремо трьохфазний. Якщо немає, то беремо однофазний. І не треба брати трьохфазний генератор про запас, бо потім доведеться вирішувати проблеми з балансуванням навантажень по фазам. Пробіжимося ще по деяким характеристикам. Об'єм баку під паливо треба обирати, виходячи з ваших потреб. Чим більше, тим довше працюватиме. Є чотири види запуску генератора: ручний, електричний, комбінований та автоматичний. Можна налаштувати так, щоб генератор вмикався, як тільки зникне світло. Також радимо вам обрати пристрій з функцією ей ві ар – автоматичного регулювання напруги. Ця технологія не допускає відхилень та стрибків струму більше ніж на п'ять відсотків. Це збереже не тільки під'єднані прилади, але й сам генератор від перенавантажень. Далі треба обрати систему охолодження генератора. Є два варіанти. Повітряне охолодження. Підводить тепло за допомогою внутрішніх вентиляційних каналів, але ка ка де такого охолодження не дуже високий. Зазвичай використовується на невеликих дизельних генераторах. І рідинне охолодження потужніше і дорожче, але охолоджує набагато краще. Використовують зазвичай воду чи антифриз. Останній і, мабуть, найважливіший параметр генератора – це альтернатор. Адже саме він перетворює механічну енергію обертання валу двигуна на електричну енергію змінного струму. Альтернатори бувають синхронні з обмотками та вугільними щітками на роторі та асинхронні без щіток. Синхронні моделі працюють надійно, дають стабільну напругу та струм найвищої якості, але через постійне ковзання щіток по ротору генератор сильно гріється. Вентилятор, що охолоджує, тягне всередину пил, а щітки потрібно регулярно міняти. У асинхронних моделях хороший захист від пилу та бруду, невелика вага та розміри, низька ціна та не потрібно міняти щітки. Безщітковий альтернатор не боїться коротких замикань, що особливо важливо при підключенні до електростанції зварювальних апаратів.
Мінуси асинхронного альтернатора – це нестабільна напруга та струм низької якості. А обрати та замовити всі товари для резервного живлення та відеонагляду, такі як зарядні станції, стабілізатори напруги, Д Б Ж та подібне обладнання, ви можете на нашому сайті Secur.ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей.